Всім привіт! Ну що ж, жнива ми свої закінчили. Трошки навіть по найму походили по селі і так до сусідньому селу поїхали. Вчора був невеличкий дощик, тому вирішили сьогодні зайнятися ТО зробити, такі трошки проблемки накопились невеличкі, які треба подивитися, вирішити такого плану. Та й розкажу, 100 з чим-то мотогодин відходив він і стільки по комп'ютеру показує, по стільки у голові 250 гектарів, ну по факту там менше, бо багато клинчиків, перекриття, десь може 200 з чим-то, я думаю, гектарів ми зробили. Які поломки вилізли, ну кому де цікаво. Міняємо масло, зараз поставили на злів. Топливні ми міняли. Масло ми коли купляли, то було чисте, тому не міняли його. Але сказали, що там типу, обкаточне треба поміняти. Тому зараз зливаємо, вже двадцятку зіляли. І ще там був двигатель 630, лише трошки я неправильно став. Став сюди, ну на камері ще воно чересчур передає в житті, а можливо воно так і є. Трошки менше, а злівна сюди йде. Коротше, неправильно став. Це плохо, ну вже як є. По косякам, які ми помітили, що повилазило ці години. Небагато їх вам скажу, майже без поломок по комбайнові. Де-не-де. Ну, перше, хто там слідкує, то знає, у нас оцей шкіф. Тут дві шпонки, одна болт цей розкрутився, була тільки одна шпонка, ця шпонка вилазить і виїдає корпус під посадочне місце сальника і сальник. Тут ще зверху, десь в цьому місці йде такий канав, канава така йде, проточка під змазку того підшипника. Саме тонке місце. Воно його протерло і вигнало все масло. Ну, не все, ну там уровень з'їло точно масло. Тут все було, тут навіть видно, ми трошки старалися втирати, але все одно залишилося. Там ми ту кришку наварили, поставили, зробили. Це один косяк. Вторий. Десь після 100 гектарів я помітив, що виперло, ось бачите, ось воно. Пильник, чи як це, чи сальник. Ну, я думаю, це пильник, це скоріше циліндра. Той сухенький, а тут виперло, я пробую запихнути назад, не виходить. Треба буде знімати якось, можливо, комусь відвозити і від цей. Ну, щоб зробили. Воно не сильно тече, бачите, тільки дослизиться, але не подобається. Буде терти, коротше, треба це зробити. Далі, що ще такого? Щоб ще спомнити по свіжій пам'яті. Я кажу, косяків небагато, майже їх немає такого. Сказали мені, що колеса у нас так стоять з парка. Тут є візуально, кажеться, оце більша, ця менша, оця сфера. Коротше, поміняли ми місцями, заміряли кліренс від цієї точки до кінця ската. 156 було, метр 56. Ну, думав, що можливо неправильно, там сфера і поміняється кліренс. Думав, ну хоча б 10 сантиметрів уменьшиться з двох сторін, це вже хорошо, там 10-20 думав.
Півдня ми грали з цими колесами, бо ці на ту сторону, ті на ту, що протектор попадав. Коротше, накрутились, натягались їх і краном трошки підвозили, ну руками все це виставити. Нічого не помінялося. <laughs> Кліренс не меншиться. Ну колеса вроді як вже тепер правильно стоять. Я так зрозумів, за цієї сфери трошки це пішло сюди. Ну там буквально там сантиметр, можливо, щось десь. Коротше, якщо знали, що воно так, може, не міняли б, бо натягались їх раді нічого. Ну, зробили це такі речі. Тут вроді все нормально, там все нормально. На цій стороні щось вже не пам'ятаю. Та ні, тут все нормально. Трошки щось я помітив шкіф. Оцей ремінь іде нерівно у цьому місці. Бачите, він трошки, ну треба тягами, ще тягами крутили, трошки стало краще, але ще треба порегулювати, щоб опустити цю, бо щось трошки воно якось кривовато стоїть. Оце довго грали з шкарнею. Жатка 7,6, коротше, закидає. І вчора 2 гектари, бо там маса добра була. Там і врожай був гарний, коло ставка прям. І закидає, виходить, сторона закидає на пшеницю і все. І починає жатка забиватися, купу ложити. Коротше, оце проблема. Ми вже опустили хвіст максимум вниз. Далі зняли по дві лопатки, оце крайніх. Просто зняли. Потім мені кажуть, візьми оту крайню, постав сюди. Коротше, вони ж сюди так закидають. А ти кажуть, зроби наоборот, що воно як завертало його в обратну сторону. З цієї сторони і з цієї сторони. Ну, не помогло воно. І між ними лопатку зняв, щоб більше було пространства, все одно не помогло. І що цікаво, що ця сторона кидає як більше пиль, а ця як солому, ну таке воно. Сюди як більше солому кидає, чи ротор так крутиться, воно якось більше кидає на цю сторону. Ну, є така проблема, тому задумуємося за жатку дев'ятку, 630-ту. Ну, ще нам Ерку, Флекс, щось, коротше, є таке питання у нас. Ще я запомітив, щось трошки є втрати, бачите, вони ось тут на цій балці. Ось їх не багато, але зерно є. І не можу поняти, звідки воно сюди сипеться. Таке ощущення, як будто з цього нижнього решетного стану, воно якось перелітає сюди не докидає, і викидає. Бо думав, з решет датчики стоять там спереді, тобто вони тут будуть падати. А це ще до датчиків втрат, сюди воно летить і не показує. Ось, датчики втрат ось вони знаходяться. Тобто вони сюди би падали, туди би максимум сюди, а це прямо звідти як залітає.
Ну, коротше, вже таке є, треба знайти, непонятно чого. Чи щось регулювання неправильно, хоча не знаю, все, що мені кажуть, я там стараюсь крутити, дивитися. Можливо, ще я прикрутив сильно нижні решета, думав, щоб чистіше було. І мені сказали, що багато йде домолот, і домолот кидає на ротор, і ротор просто випльовує. Можливо, ще цього. Я трошки вже останнє поле я прикрив, відкрив. І відкрив, і щось сильної різниці не помітив. Було на шестерку, поставив на десятку. Не сказав би, що сильно грязніше пішло. Ну, в бункер. Так, тут теж. Ну, тут нормально все. Ото був спіймав палець в елеваторі, ну просто достав там, нюансів ніяких немає. Тут просто маслимо. Я вам скажу, тут і все. Тоже. Далі ще який косячок. Оце саме такий, якщо то все ще можна якось устранити, подумати. Ну це теж можна, але оце саме більше неприятне, що мені не подобається і не знаю, що з ним і де воно, як там лізти. Коротше, сопливе тут масло. Підтоплю. Я вже хусточку підставив, щоб подивитися, де воно, звідки воно. Бачите, ось в цьому місці. Думав, це від датчика. Бо він якраз там, бо це іменно масло. Думав, солярка спочатку, підкрутив всі ці шланочки, ні. Це іменно масло. Бо я вже побачив. Думав, цей датчик. Відкрутив цей датчик, там резинку нормально, я ще герметиком пройшов, посадив його хорошо, 100% це датчик. Значить, десь звідси. Можливо, коли знімали, там якесь я дивився по каталогу, як це колечко. Можливо, за нього. Це саме більший косяк, який мені тут. Не косяк. Нюанс, який треба устранити, я не знаю як і що, бо це треба все розбирати цю топлівну. Насос цей, це зб'ється метки там. Коротше, і не знаю, чи тут так страшно все туди лізти. Щось дуже багато. Тут шланга, тут шланга, тут шланг. Коротше, куча шланг, куча датчиків. Як потім все назад зібрати, а це саме більше. А масло, бачите, тут просто відкрив краник, воно потекло. Но проблема то, що комбайн тут не наклонений, а звідси зливна. Коротше, треба було, щоб він наоборот стояв, і тоді воно точно все зілялося. А це трошки не подобається. Також купили нові масла, ну, зараз покажу. А, ну і раз тут вже покажу. В принципі, по косяках більше я тут нічого не бачу. По активним помилкам там щось є дві помилки. Одна на дімер, ночна підсвітка цієї панелі. Вона робить все, але там щось буває, дуже вона. Коротше, там це що затухання робить її. Воно так трошки через раз там щось, так і по ньому і показує помилку. І показує помилку щось по кондиціонеру, хоча він нормально, він працює, все дує холодним. Не знаю, що там, якась помилка, щось там по датчику якомусь.
Ну, він працює. А так більше, ну, нічого такого не повилазило. А, ні, бачите, обманув. Обманув, обманув. Оця сторона, щось ми роздивилися, щось вона трошки гупала в нас. Оця шарова, тут плохо тримає, чи сама вироботка в шарові, чи в цьому посадочному місці. Ну, коротше, щось він трошки той. Ми підставили шайбу, зажали крепше. І помітив, що нема тут пильників. Мабуть, вони тут повинні бути. І воно таке трошки вже там люфт є. Невеличкий, але люфт є. Тут, мені здається, должен бути пильник, якась маска. Бо там шарик, пластик. Я так роздивився. Оце такі з двох сторін тут немає. Що будемо теж там устраняти, дивитися. Ну, там люфта такого нема, але якщо нема пильника, я думаю, він довго не проживе. Хоча, опять же, можливо, вже так і довго там. А так. Так, в принципі, замечань немає. Так, сьогодні привезли запчастини, ну як запчастини. Масла, фільтра таке. Оце, що ви розуміли, 50 літрів масла, два воздушних фільтра, один масляний фільтр. Все, то не вважається. І 26 тисяч. Так що ціни такі собі. Ліємо масло 50 і двоєчка, що була. Така жовта, золота етикетка, бо є ще синя. Синя там просто трошки чуть-чуть простіше воно. Це типу під новіші джони. Коротше, там різниця не така велика, там тисячу, щось до 1000 гривнів. Зіберу це хороше і стараюсь краще заливати. Оригінальний фільтр, в принципі. Раніше ставив замінники, а зараз подумаю, там різниця в 1000 гривнів. Для нас 251 це, бо ми раз 251 міняємо масло. Що на тракторі, що на комбайні буде міняти. Там тисяч, а 251 це для нас там сезон. Ну, трактори чуть-чуть більше. Десь менше даже. От десь сезон він 350 годин лежить, 300, 350, там, до 400, як який сезон. Дивлюсь, що роблять. То краще приплатити ту 1000 гривень на фільтрах іменно. І не переживати, спати спокійно собі. І воздушні теж вирішив щось взяти оригінал. Хоча на трактор взяв я оригінал, а до цього стояв там інше, теж Америка, лише типу замінник. Той замінник мені більше подобався, він якийсь візуально був краще зроблений, ніж оригінал. А це ще навіть не дивився, бо ще запаковані. І взяв собі цю пасту, руки мити. Всі щось бачу, хвалять її. І думаю, спробую. Бо я взяв ще від цієї фірми очисник тормозів. Покажу. Мені сподобався дуже. Ось такий.
Жидкость така не дешева, але заливаю сюди або собі до. І масло плями так виділяє, виїдає просто. Очищає дуже класно. Навіть на шорти був капнув солідол, тряпку витер, і пляма осталась. Пара пшиків, воно саме висохло, і, коротше, солідол розтворився. Дуже мені сподобалось. Та й такі, та зараз поставили, хай масло стікається. Якось А чо бочку взяв, не каністри, бо там 30 літрів щось по книжці, 29 пише. Вже каністра не підходить, там 20-літрова. А взяв 50-літрову, думаю, лишиться, бо піде воно, коротше, це масло. А бочка сподобалась, десь прикольно. Можливо, навіть на Джоні поставлю на комбайні під воду. Понятно, що вимити внутрі, хорошо хімію. Якщо щось вийде, якийсь краник зробити, то взагалі рукомийник такий буде прикольно. А ні, вдома тут буде щось стояти. Бочка прикольна, і по ціні вона виходить трошки дешевше. Каністра 220 гривень, щось за літр виходить, 20-ка, а ця щось 205 чи що виходить. Тому мені сподобалось, взяв. На 200 літрову трошки коштів ще жалко давати, а це нормально буде. Так, для вас пройшла секунда, для нас майже тиждень. Комбайн як стояв, так і стоїть. Ми його вже повидували трошки. Знайшли там невеличку проблему. Величка, може велику, не знаю. Написав хлопцям, де ми брали в Теннесі. Сказали нічого не трогати, хай так і стоїть. Приїду там запчастинкою, привезуть, подивляться. Так там сказали. Заодно попросив їх, щоб взяли то колечко на топливній. Сказав, що поміняють. Яка ми заплатимо, що, ну, вроді кажуть, що так поміняють безкоштовно. Ну, будемо бачити. То якби не проблема. А так комбайн стоїть. Ми його повидували вже трохи. Думали, що трошки в найм підемо, але, мабуть, вже точно не встигнемо. Вона вже всі вбирали, ще там трошки холдинг убирає. Небагато, у них там багато землі багато, багато цього, пшенички щось 6 тисяч, якщо не помиляюсь, гектар, тільки пшенички. Кукурудзу вони вже не сіють. Та й такі діла. Завтра у нас буде саме такий цікавий день. О, блядь, щось вітер зірвався. Завтра цікавий день. По-перше, приїде завтра жатка. Сьогодні вже мені скинули відео, що вона грузиться з соняшника. Так що вже чекаємо і теж думаємо, як її завтра розгружати, бо у нас крана нема. Є тільки ось цей Деалагро, але, мабуть, він не стягне. Жатка з тележкою 4600. Ми думали хоча б припідняти сторону, щоб вона від'їхала. Є ось такий кран. Ну, мабуть, він навіть на короткій стрілі, там 2,1 тонну.
Да. 2,1 тонна. Ну, мабуть, не стягне. Треба шукати інше, зараз шукаємо. У нас колись приїжджав, коли ми Лемкін Рубін розгружали, то приїжджав такий на МАЗі чи на Зілові на базі кран, то він знімав його цей через верх так і витягував. То зараз шукаємо теж. Бо у нас таке село невеличке, нічого рядом тут немає. Все таке, все треба шукати. Була б маніту, було проще. Ну і вторий момент, мабуть, теж завтра має приїхати матеріал, бо вони якраз по п'ятницям тільки привозять його. Все-таки зашьємо цю сторону, оцю сторону ми зашьємо. Трошки комбайн, ну, був наймі, небагато ми в цьому році зробили так. Перші, там, може, 100 гектарів зробили, кошти трошки заробили, то я хочу зашити дуже цю сторону. І вирішили, що відступаємо 1,5 метри від верху і отак рівно ріжемо. Бо тут, виходить, у нас ця сторона від низу 5 метрів, а тут виходить на 4,60 десь так. Ну, коротше, трошки він під углом, бо земля уклон має. 1,5 метри рівненько так відрізаємо і хочемо поставити, поки не зашьємо, будемо шукати типу прозрачного цього. З пластика прозрачного, щоб було більше світла. А це не шви зашиваємо. Будемо ставити так само метал. Ось такі перемички поробимо. Трошки уголка взяли, бо він дешевше. Уголок і з квадратом будемо чередувати, як тут, в принципі. Щоб чуть-чуть удешевити, бо не дешеве задоволення. Та й цю сторону зачем, бо якраз після обіду сонце тут завжди йде, воно теж вигорає, він та сторона. Та й може не такого сквозняка буде. Ми ж думали ще передню сторону зашивати, а зараз щось думаємо, я заїжджаю вперед і задом здаю назад. Так простіше. Якщо зашьємо, буде трошки неудобно, бо якщо через перед заїжджати, треба кожен раз кладати тарілку. Не зовсім зручно. І там теж так, що дуже в притирку. Ну і ще плюс щось ми задумались, може його увеличити. Тобто взяти ще на метра два, прокопати вперед, ще одну поставити тут, закопати квадрат і, коротше, продлити трошки його. Бо, в принципі, територія є, куди тут розширятися. Не знаю, чи ми зразу, бо ми так притик, виходить, у нас тут, ну там може пару ну, може сантиметрів 30-40 до пів метра. Від цієї лінії до хвостовика, шнека вигрузного хвостовика, кажуть. І бачите, тут у нас тут ускорена вигрузка, і вона трошки така длинненька. Взагалі комбайн, дивлюсь, такий був нафарширований для тих років. Автопілот, ускорена вигрузка. Що ще у нас? Електрорешета. Якщо не помиляюсь, навіть там бачу кнопки не закриті, не заглушками на повний привод. Тут, понятно, вже немає. Може, міні нам було. Ну, можливо, там був повний привод. Тобто він такий, як для своїх років, перший власник добре так його зарядив.
Ще так. А, єдине, що немає контрмастера. Оце такий. А так, в принципі, дивлюсь на тих роки, то максимально все, що можна було. Розширений бункер. Вроді як. Тому завтра буде цікавий для нас день, розгрузка матеріалу. Щось теж, вроді взяли небагато, 12 листків. Ці перемички щось 20 з чим-то тисяч. Це матеріал, щоб зробити. Ну, і думаю, що до осені ми зробимо, бо осінню потім точно відкладати не будемо. Бо осінь так, соняшник уборка, кукуруза, дискування, посів, коротше, це буде не до цього. А зараз люди таке на чилі, на розслабоні, є час цим зайнятися. Тобто ось такі у нас плани. А то мені сподобався вже варіант прозорим. Правда, у нас тут ніде не продається, треба шукати по інтернету, замовляти. Бо ця контора, яка навозить, в них нема такого. Чули вони, да, все, але такого нема. А, ну і там теж зашимо. Оту біду теж зашимо, щоб не було козняка повністю. А тут ми зробили ворота такі. Поки що тут нічого не буде, але я думаю, в майбутньому ми теж продовжимо. І тут будуть ховатися на жатки, щоб жатка така не стояла на дворі. На зиму, понятно, ми і в склад заженемо, там місце є. Вона зайде одна, втора, і кукурудзяна. Ну, коротше, кукурудзю ми ще навіть не купили, ще навіть не знаємо, що буде брати. А зернова є, соняшникова вже їде, то я думаю, тут буде ховатися такий поднавісик. Плюс, можливо, тут навіть якусь зробимо таку невеличку мастерську, щоб тіски якісь поставити коло комбайна. Ось ці защити, щоб не таскати їх туди в мастерську нашу. Це щоб не валялося. А тут ось і поставив. Ну, це все плани. Це все убереться звідси. Це ми так ховаємо від сонця, бо якраз, скажу, після 12 вже сонця сюди немає. Воно все з тої сторони. І воно тут більш-менш тінькове, щоб колеса не вигорали. Та й так. Тому чекаємо завтра. Познімаю вам, як будемо розгружати. Ну, буде цікаво.